Знімаю з вебкою. І зразу зо мною мій брат. Де він? Де ти? Ось він. Так. Сьогодні я маю.
А чи я літаю?
<laughs> А чого я значно виживання? Так. Сьогодні.
Все, тобі хана.
Не можна битися. Сьогодні він має мене рятувати. Все. Починай таймер.
Стоп. Стоять. Ще не так все быстро.
Все, почалось. Я маю померти.
Ты куда уплываешь на Гаити, дядя?
Привіт, дядя.
Ти що робиш?
У мене тут брати появились нові.
А, вони мене зараз доломлять.
А чого ти боїшся мене? Опана.
Ах ти, що? Помираю, помираю. Я з собою жертвую для тебе. А ти здох.
Да, перший раунд я поставив. Починаємо другий раунд, быстренько, все.
Куда?
Добре. Зараз тебе тепну до себе. Телепорт. Тут, джіф, де.
Ні, ні, ні.
Сів. Привіт.
Пішла ти в сраку.
Давай, починаємо другий раунд. Все, быстренько, все почалось. Мені нічого не треба. Я нічого добивати не буду.
Ти зразу до води йдеш?
Ти це бачив? Рожева корова!
Ау, знову повторяй так не можна.
Ти бачив рожеву?
Знову вдихати в воді не можна.
Я знаю. Ти бачив рожеву корова?
Ти де? Зараз найдем тебе. Бе, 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 бе. Я потеряю. А ти в той стороні, окей. А телефон там. А знов вдихати в воді не можна. Бо я тут доки в лісі застряг. Ти гуляєш, знов в воді задихатися не можна. Уже якимось новим способом.
А чого це?
Якимось новим способом.
Опа, я придумав.
Я досі в цьому лісі, я застряг.
Ти пам'ятай, тебе це не можна.
І мою всього Вибратися не можу.
Я в дирку попасти не можу.
Яку ще дірку? Та я застряг тут прямо.
Лучше дивись на повідомлення. Ах ти паскуда! Стів задихнувся замурований. Так, я переміг. І останній третій раунд. Я тебе зараз телепортую.
Зараз я твоє сам здохну, окей? Хай віки.
Ні, в тебе все. Ти. Давай, все, починаємо. Ай, ти не маєш бити, ти мене маєш рятувати. Мурувати в паутині. Ого, лучше на цю березу. Береза. А, ну береза, це говно російське. Так, ще було десь.
Окей. Окей, паскудляра.
А ти забув, що в тебе є зілля регенерації? А у мене є зілля паркурщика.
А, точно. Так, де ти?
А ось я паркурщиком став.
<coughs> Де ти? Я тебе не нахожу.
Ай! Ти де? Паркурщик Валера, не знаю. Десь.
Я тебе не нахожу. Так ти тут був.
Да, я тут був. А ти не попав зіллям.
Ах ти! Ти де ця паскуда лазить?
Я паркурщик Валера, а не паскуда. Сам ти паскуда.
Ти де?
Сам би я знав. Так, почекай зараз світлість екрану. Зроблю получше, щоб підписники бачили, як ти програєш. А то все темно тут.
Де?
А ще ссылочка на його канал буде в описанні цього відео.
Тільки в мене нуль підписників, то, будь ласка, підпишіться.
Да, підпишіться на нього справді.
Я хороший дядя, мене покидати не надо.
Ой. Надо ще одну смерть придумати.
<coughs> Мені спочатку знайти тебе треба.
Опана, іде.
Ти де?
Петя втопленник. Hello, my friend.
Тобі саме не треба саме від здохнути.
А він з цією задачею справляється.
Де ти не війшов? Озеро з лавою! Ти міг знайти.
Все!
Ти міг знайти оце озеро з лавою.
Сьогодні я переміг тебе з рахунком 0-3. Якщо хочете
Ну да, бо я не научений.
Якщо ви хочете продовження цієї рубрики,
То ви здохніть.
то
Задля народження.
якщо ви хочете продовження цієї рубрики, пишіть в коментарях. А на сьогодні все.
Так, стоп!
Всім bye-bye!